Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні я пропоную пограти. А гра буде називатися Вікторина. Назви професію. Ну що, готові? Починаємо. Хто управляє літаком? Льотчик, молодці. Людина, яка створює зображення або малюнки. Художник. Людина, що займається співом. Співак. Людина, що займається охороною громадського порядку і боротьбою з правопорушеннями. Поліцейські, молодці. Людина, що управляє потягом. Машиніст. Людина, що створює фотографії за допомогою фотоапарата. Фотограф. Людина, що надає знання і працює біля дошки. Вчитель. Подстригає, робить зачіски. Перукар, молодці, добре у вас виходить. Людина, що керує машиною або транспортом. Водій. Людина, що місить тісто, пече хліб. Пекар. Людина, що слухає фонендоскопом, лікує людей. Лікар. Людина, що працює в цирку та смішить публіку. Клоун. Людина, яка садить, вирощує рослини і доглядає за лісом. Лісник. Людина, що створює різні будівельні споруди. Будівельник. Людина, що доглядає за рослинами в саду. Садівник. Людина, що створює новини. Журналіст. Ви молодці, у вас все добре вийшло. Я бажаю вам вдалого дня. Кажу вам дякую, до побачення, до зустрічі!